У небі більше десятка дронів. Літають, рискають, шукають свою ціль. Не просто літають, кружляють. Якщо де щось побачили, гілочка якась або кусок клейонки десь лежить, і нема. Щоб ви не бачили що таке смерть. Отого запаху, який там літає, от пороху, гнилі, от людського тіла, навіть просто в очі свого побратима, як побачиш, який загинув. Не забувайте, тривога все одно вона є тривогою. Якщо навчальний заклад, і не те, що з общежиття чи скудись скажуть, сховайтеся, та ладно, та ладно не канає.
Розумів, що Росії довіряти все, що немає сенсу з ними домовлятися, вони розуміють, на жаль, тільки себе. Пішов добровільно. Страшно було, так, було страшно. Тоді ще ніхто не знав, що таке війна. Це було в мініатюрі повномасштабна. Також були втрати, все було, міномети, всього вистачало. Що мене заспокоювало на цій війні і дало впевненість у перемозі? В тому, що я знав, що людським ресурсом ми не закидаємо і колись. І коли я тікав з полону, мене остання евакуаційна машина вже уїжджала, і мій побратим з Ічні побачив, почав грюкати по машині. Якби вона уїхала, а вона за горбом стояла, і осталось чуть-чуть проїхати, і все. І я б вже залишився. І він почав грюкати, кричати: "Шустрий, шустрий біжить". Стріляти можу середнім пальцем.
Це головне.
Тобто, якщо треба буде, да. Я Черкаську область, якщо підуть, то я не.
Право, там ніхто не питає, право чи ні. Ти сів і поїхав.
Іноземні мови важливі, іноді треба перевод. Буває, отримуєш техніку іноземну, і треба, щоб якийсь перевод. Вона різна буває, як польська, німецька, США. Тобто, чим більше, можливо, в роті, там тоді запитують, є хто володіє. Що ти сюди прийшов? Я думаю, нічого собі твої.
Ага.
Ну, він навіть по-російськи не може сказати нормально. Чи...
Поїздка.
Ага, і виходить, що якщо в мене тут всі предки виросли, то чому ця земля має бути його, якщо він за кілька тисяч кілометрів прийшов, а в мене так, а в мене всі предки, там кладовище, так я їх провідував постійно.
Хто знає звідки, да? Коріння свої.
Зараз обстріли, там де є квартира, трошки кришу знесло квартири, але все ж таки. І виходить, що
Перемога за нами, ніяк по-другому не буде.
Не чіпай.
Перемога тільки наша.